Лопата, яка не боїться ні удару, абсолютно нічого. Тобто ви подивіться на цю сталюку, ви подивіться на цю толщину, її заточить, нею можна реально ось тако дрова рубати. 590 гривень всього-навсього, маленька лопатка, яка йде, дивіться, толщина 1,75 і 1,6 кг важить. Тобто вона і легенька, і ось така невеличка, компактна. Да? Тобто і десь на рюкзак ззаді можна прицепити. Да? Ось тако, давайте, може, тако покажу на собі. Десь на рюкзак можна прицепити, якщо ви займаєтесь якимось копом монеточок чи якісь скарби шукаєте, да, вам така штука треба. Ціна халявна, а лопата реально класна, якісна. Тобто і перерубати якогось корінця, і ви подивіться, яка вона здоровенна, тобто наскільки можна відразу копаєш, і яку відразу можна, ну, глибу, да, вигорнути. Тобто її хрен ще піднімеш, як ти нею такою лопатою викопаєш цю глибу. Тобто лопата реально класнюча. 590 гривень, це флора, ручка йде металева. І що немаловажно, що от сама ця ручка, да, тобто ти зручно теж, ти двома руками копаєш, однією тут тримаєш, а другою, ну, відповідно, тут. І тут теж, щоб не скользило. Тобто все продумано, все класно. Ви подивіться на якість сварочного шва. Ну реально, топова, топова, класні лопати. Якщо вам треба для дому, то є такі самі, тільки з довшою ручкою. Всі контакти в шапці профілю, дзвоніть, пишіть, проконсультуємо.